Сейчас только что така історія случилась у нас. Короче, я не знаю, чи TikTok пропустить, чи не пропустить. В таких плямах весь двор був, отак як зараз. Весь садок, весь вольєр залитий просто. Ну, я не знаю, кровь, если собрать, блин, пол-литра точно, так если адекватно оценить ситуацию, и пол-литра точно було. От я ходила, Мілашик з Монею побігли по дорозі. Там то ли собака була, то ли лисиця якась була, не знаю. Здалека непонятно було. Похоже на собаку, але це може бути і лисиця. Тут все теж, кстати, мило. Під низом, тут просто близько не можна показувати, бо смысла немає, заблокують. Білий побачив, що це ніколи ж не може й пригав, да не допригував. І на цей угол забора. Я не знаю, об той край гострий, чи об верхушку. Він ніколи не пригав. Ми ці планки ще не встановили. Ніхто не розчитував, що він там теж все, що так допригне. І, короче, кров'ю в дворі аж пахне. Прям аж в нос чутно сильно, що в мене даже нюх дуже поганий зараз після хвороби. І, короче, він там, де лапа, у мене ще й руки всі, все, у мене все, короче. Та я трохи вже одмилась, а то все було в крові. Ну просто все. І, короче, там, де лапа, оця п'ята подушечка. Оце пальці, і отут, типа, де у мене зараз браслет часов, оце в його п'ята подушечка. Така. І він під нею просто розрізав. І він лежить у цьому вольєрі, весь в кровіщі, просто в калюжі крові лежить. І збоку Шарик ходить, швидко все злизує. Скільки ще Шарик злизав, я не бачила. Отут просто лежить, все в крові, і він лежить. І я думала, що він живота розрізав, і в його там вже <laughs> кишки на бок. Буквально за, я не знаю. Я ходила постійно на дворі, на 5 минут зайшла в хату. Ну, це не суть, але те, що смысл, що саме швидко так. Шух-шух-шух і все. І Білому видно, що вже погано. Значить, боялася я, що він переріже артерію, що там треба ще щось і ще щось. Що зараз в нас можна договоритися якось, я не знаю, визвонити якогось лікаря, щоб в суботу, верніше, його завести, зашити ту рану. І по-хорошому треба би було зашити, звісно. Але там таке місце, що він 300 разів може його ще розорвати, бо він собака здоровий, це якраз те саме гнучке місце, що він може його ще й розорвати. Дивлюсь, замотала. Быстро побігла в хату, взяла хлоргексидин. Хлоргексидином залила, лапу замотала. Боялась, що десь щось перерізане таке, що, ну, що буде цей. Ой, що кров не остановлю. Бляха-муха. Але бачу, там все перематано зараз, все нормально. Кров не хлище, не йде, не просачується, ну, не ллється більше. От то, що поки заматувала, насочилось і все. Шарик такий. Білий, дай пльовісті, все позлизував. Естественно, йому ця лапа болить, він зараз собі місця не буде знаходити. Що йому робити? Ну, не знаю, буду дивитися. Буду дивитися. По крайней мере, сьогодні буду дивитися, завтра буду дивитися, робити перев'язки, бо за раною відкритою його не буду оставляти. І не исключаю варіант поїхати в лікарню, бо В общем, все по обстоятельствам. По обстоятельствам. Там даже просто, если він різнув під тією подушечкою, там таке ніжне місце, що кров буде хлистати в будь-якому случае. Там і сильно, і глибоко не треба різати, щоб там кров хлистала. Ну, то, що вона там болить, то очевидно. То, що мені було страшно, то явно. Але зараз вроде поки що все нормально. Да, к сожалению, таке случається. Дуже печально. Це прям наш косяк конкретний. Ну, ми постараємося його исправити.